Доброго здоров'я, Ютуб! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Я і Twitch, які сьогодні зібралися тут перед Лігою Чемпіонів, перед другим ігровим днем, задля того, щоб відкрити новий пік, один з трьох, Габела Пік, він же Campaign Mix, він же Party Bag, де ми можемо залутати одного з трьох гравців з промо, які вже віджили своє. Це в нас Total Rush, це в нас R T T K і це в нас Трейлблейзери. Ми дивились перед початком стріму якість карток, які там є, і дійсно є все ще живі карти Ліги Чемпіонів, є хедлайнер Rush, такі як Кіліан Мбаппе, є в нас і е, прикольні карти з Трейлблейзерів, так само Айтана Бонматія, Керолін Хансен. Коротше, тут співвідношення десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят ми нарахували гарних карточок і п'ятдесят відсотків бездарі. Але вісімдесят тисяч монет коштує цей пік, що в моєму випадку вважається адекватним. Я вірю, що це зробить дроп найкраще, бо коли її оцінюють С Б Ч дорого, часто з нього падає краще. Не забувайте підписатися на канал. Можливо, трошки довго вийшло прев'ю, але я намагався пояснити і вам, і твічу, який зібрався тут з нами, що ми будемо сьогодні робити. Я перший йду на дно корабля. Такі габели я не пропускаю, бо з них можна зловити Вірджила Ван Дайка. З них можна зловити Трента Олександра Арнольда, яких навряд я побачу ще десь. Полетіли. Перший це Балогун. Full стіна, чат. Let's go. Друга спроба. Пулісік. Лео, Дніпро! Міняю на Трента. Це вже, напевно, перемога, да? Єй, Трент, будь ласка. І Воткінс, який в мене є. Цікаво. Я беру Пулісіка, звісно. вісімдесят шостий рейтинг, він під Ево може підійти. Пане Хімік, давай, успіхів тобі в твоєму габела піці. Не перетруси. Гемп. Поп. О, Поп це теж гарно по ціні. І Пулісік, привіт. І ти зі мною. І десь плаче один Дніпро, якому напхають бастоні. Цікавий вибір, до речі, сьогодні на Діскорді. Щоб прям full справедливість, full F C повага. Пане Грін, вітаємо вас, ви в етері. Давай. Лохман. Це те, на що ми очікували всі на початку. Зієш, і він буде радий тут Пулісіку. О, тут. А ви кажете, Пулісік нормальний дроп. Вітаю вас, пане Грін, пане Полуниця, пане Аграрій. Отримав, <laughs> отримав свій врожай, але такий собі. <laughs> Слухайте там чат активно, я буду називати, до кого прийшов, бо може ви і не чекаєте. А ми до вас. Андре, стіна.
Дубль два. Хендерсон. Стіна. І посер... посередині. Грімальдо. Стіна. Вітаю, у вас три стіни. Я брав би, звісно, Грімальдо, тому що він хоча б має золотий playstyle, і він насправді не настільки поганий, наскільки ціна його на маркеті, бо він був в ререлізі, через це сильно впав. Але, звісно, це не те, на що ми розраховуємо. Спочатку, як завжди, починаємо ліворуч і рухаємось праворуч. А ні, пане Святослав, ми у вас. Вільямсон, Поп і Антоні Сілва. Поп — це буде перемога, це непогана карта. дев'яносто рейтинг, золотий finesse, п'ять зірочок weak foot. Пане Владік Міраж, давай. Під твого Раш Мбаппе тобі гіперлінк у вигляді Раш Маркіньос. Поп. І Вал, Валті. Цікавий вибір. А чого ти береш не Маркіньоша? Кох, Марта і Арнольд. Блін, я б так би Арнольда хотів. Пане Ер Купер відкрив свій пік. І він тут бачить стіну в першому слоті. Мармуша в другому слоті. І в третьому слоті він бачить Грімальдо. Я перевіряю ціну Мармуша, бо це єдина наша надія. Ходять чутки, що він має отримати картку гравця місяця в, в чатику закріплене повідомлення. Пане Квал, якому дуже потрібен Трент Олександр Арнольд, контора. Не Мойзе Кін. Трент Олександр Арнольд, Ван Дайк, хрін з ним, він собі Конате туди поставить. Ні, Балогун, Кін, стіна. Пахне це все погано. І Зубіменді. Тут фігня. Тут, напевно, лише Фодор треба брати, бо який там Мойзе Кін. Типу, в контексті потенційних, пане Механік. Давно, до речі, не було на стрімах. Вітаємо. Привіт. Успіхів тобі в твоєму піці. Зієш. Андре. Арнольд. Оце прям full стіна. Зієш, напевно, футо як со... Футо як Содор. Суто як Фодор. Хвіча вісімдесят дев'ять Левандовський, Хвіча. Але вони на різних позиціях. Да, не той Арнольд. Так, пане Енді Падж, який смажить м'ясо і смажить Заїра Емері, який в нього є. Грімальдо теж є. І Пулісік. Пулісік, напевно, рятує цей пік. Давайте відкриємо пану Котовському і подивимося новини з приводу нового промо. Пане Котовський. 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 Коуч. Ось тобі підсилення. Викинеш Фернандо Єро або майбутнього Конате, поставиш Коча. Ось тобі підсилення, викинеш Гуліта, поставиш Хендерсона. Ось тобі Хемп замість Вініка. Геніальний аналіз. Геніального стрімера для геніального підписника. <laughs> Бери просто fodder, братан, в тебе супер топ команда. Льова, скрипти всі. Грей Фокс і ваш пік. Кого тут до Роналдіньо? Тут, ну тут Пулісік прям проситься. В склад Мілану. Гіперлінк. А отримаємо першим Воткінса. І він зупиняється, думає, який Пулісік. Стефен С. Такуйо. Тепер ти будеш радий Пулісіку, я думаю, бо лишився один слот. І не Арне, а в тебе в піку. Стенвей. До речі, Стенвей — це гарна опція. Нагадаю, за неї кіберспортсмени грали на турнірі. І це її найкраща карта. Пане Гладос, вітаємо вас на стрімі. Успіхів вам. Андре і Зієх, таке враження, що у всіх паках. Маркіньос. Маркіньос непогано. В твоєму габелопіці. Поїхали. Лохман. Дефолт. Лохман, Зієш і Андре, да? Такий дефолт. Ясно, Зієш. <laughs> Давайте ще Андре і все. А, вибачте, Стефан. Слухай, це full стіна. Тут прям нуль питань. Ні, ти хочеш першим Мбаппе? Ну я, ну давай, ага. Ясно. Ти міг би нам залишити трошки інтриги. Але лише Антоніна Сілва. Вона Антоніна чи Антоні? Спроба номер два. Мойзе Кін, е, Гуерейро і Хендерсон. А що Рафа, щось коштує? Чи вже ні? Гуерейро. І спроба номер три. Призив Шешко. E A. Дайте сюди Шешко. Зайр Емері. Зієш і то не Шешко. Ясно. Взяв, прийшов нам, три габели просто наклікав. Ми непогано йшли десь Лао. Слухай, якийсь не той інтерактив, братан. <laughs> Просто три аккаунти і три такі стіни. Ой. От би зараз Путияс йому під е, піну. Було б класно. Ясно. Він постійно там лежав, спав собі, нікого не чіпав. Що він ще постійно дивувався. А як, каже, твій такий звір? Мене дивіться, я вам покажу. Зараз він відкриє пік. Пане Міхал, ану. Ану, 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 що там буде? О, Клаудія Піна і Маркіньос. До речі, цікавий вибір. Це точно буде перемога. А кого обирати вирішить сам. Каже, що Клаудія Піна може золотий playstyle отримати, тому, напевно, її. Так, друзі, в нас F C пиріжечок від пана Джон Сноу.
Ватлі. Валті, вибачте. Кох. І Марта. Ніби три вісімдесят вісім, але такі вісімдесят вісім, що то full стіна. Let's go! О, Шешко! Ми на нього чекали! Три карти Ліги Чемпіонів, але всі три бездаря. Бери, не знаю кого, Балагуна, напевно. Дякую за контент. Так. Я про eFootball подумав при слові пес, клініка. Але я зараз знайду. Пане Зак Мансон, вітаю, ти в етері. Давай, Андре. О, щось цікаве має бути. Марта, ні, не цікаве, блін. І Антонія Сілва. Вона, до речі, апнулася, але це все одне full фігня. Щось якось починали ми краще. Е, Сергій, що саме? Пане Владіслав, ми прийшли на консоль, бажаємо успіхів. Шешко, другий за сьогодні, Кін. І Антонія Сілва. Жесть. Чат, я так розумію, мій Пулісік це була шалена веда. Пане Каток, Саня, давай, все ж таки ми вийшли в етер, бажаємо тобі успіхів. Ано, треба розірвати. Де спортивна злість? О-хо-хо! Що? Лео Мессі, куди? <laughs> Нічого не, <laughs> не було передумов. Але я кажу, треба розірвати. Let's go! Лео Мессі Total Rush. Оце і я розумію. Мессі фото в мене два таких. Ясно. Пане Мацапуркінг. Що ми тут побачимо? Закарія тут, до речі, найдорожча опція. Він все одне не дотягує до перемоги, але... Пане Тауру, ми в тебе! Успіхів тобі! Я хочу після Месі ще одну якусь круту карту. О, Маркус Лоренте! Таймінги завезли, чи що, наприкінь... Але при... а кінець години, чат. Таке рідко буває, двадцять п'ятдесят шість. А ми вже бачимо перемогу. Маркос Лоренте. Це один з найкращих правих захисників в грі. Вітаю тебе. Ще і в центрі поля може грати. В нас поганий, до речі, зв'язок. Але ми сподіваємось побачити, що тут Андре. О, якась анімація цікава. Марта, ні. О, Бастоні! Три перемоги поспіль. В нас хет-трік. Ой, а я три одразу і приписав. Йоу! У нас наступна спроба. Пане тренеру, сюди треба Пулісіка і ей. Або когось з Мілану ще. Родман, нічого собі. А куди ми летимо?
А що відбувається? То гарні карти контора почала роздавати? Я розумію, що деякі з них не коштують багато, але тим не менш. Пане Бу- Булбік, Булбік, а не Бублік. Чат. Пане Булбік, вітаємо вас в етері. Арнольд, але не той. Андре, але не той. Клаудіо Піна, я ж кажу! Ха-ха! Під е, Патрі. Let's go. Але вона тобі в склад не залітає, але гіперлінк непоганий. Пане Дінамо. Бажаємо вам успіхів. О, ні, тут full стіна. Три габели. Все, Кайсубал. Ти таймінги зламав нам. Я беру Балогуна, тому що тут навряд щось інше. Пане Вестік, твої компанії. Відкривай, ми тобі будемо. Давай, чаклувати отут топ-карту. Диви. Отут. Ні, ти неправильно зробив. Вона була не в тому слоті. Все, ти все зламав. Отут вона мала бути, якщо б ти його одразу відкрив. Диви. А так лише Марта, але найкраща з тих, що ти зловив. Дякую за контент. Так, пане Жук. Успіхів, давай. Ого. Оце початок. Гебріел, нічого собі. І тут теж буде вісімдесят вісім плюс. Валті, я навчився їх відрізняти. Гебріел це В. А якось ми підрівнялися, да? За останні двадцять хвилин дуже багато прям класних перемог, класних карток. Рафіня топ. Да, Рафіня класний. Будь-яка еволюція на Рафіню класна. Це буде walkout. Джуліан Брандт, але він, на жаль, нічого не коштує, бо був в паках. Це не буде walkout у. Тут walkout це вісімдесят вісім, і це не буде. Бачите, в Габела піках special карти, вони вісімдесят восьмого рейтингу або вище, вони світяться якось особливо. І це можна побачити. Щоб продати продукт маркетингу, але гра вже не вивозить, двигун не вивозить. Друзі, рухаємось далі. В нас наступна спроба, черговий Габела пік, Клаудіо Піна. І Кай Хаверц! Дуже гарний пік, обирай сам. Кого? Бажаємо тобі успіхів. Давай.
Це буде вісімдесят вісім плюс. Бьорн. Це ні. Банда. І це теж ні. Хендерсон. Габела, тому що Бьорн навряд щось буде коштувати. А як К'єзу ви зробили вісімдесят сьомого? Так, тепер в нас Габела Пік, Андрюха, Балогун перший. Гійоро, опа, Гійоро це непогано, до речі. Антоні Сілва. Як непогано? Вона, по-моєму, щось якийсь там палтос коштує, да? Не перетруси. Немає вісімдесят восьмого. Немає вісімдесят восьмого. О, але це Луїс Діас! He's from Barrancas! And he plays for Liverpool. Let's go! Ер один дріблінг. Блін, мені б цього Діаса, я навіть забув, що він є. Але, мені здається, мій буде, може, навіть і краще з п'ятірочкою на фінтах в новій еволюції від Dino Magic. Вітаю тебе! Тобто в моменті можуть бути відскоки, але дорога маркету наразі вниз. Він вже, в принципі, падає на багато карток. Опа, це буде вісімдесят вісім плюс. Поп. Вітаю, пане Ентоні. Нарешті ми в етері. Це теж вісімдесят вісім плюс. Алле Мелю. І третя спроба тут Вільямсон. В нас поп по ціні це, до речі, Габела. Але по статах карта непогана. І дев'яносто рейтинг, як мінімум. Вьолер толковий дуже. Можливо. Я не грав за Фьолера і рідко зустрічав проти себе. Дебют, чат! Ох, запахло рибкою смаженою. Уф, аж зголоднів. Ланг. Вперше сьогодні його бачимо. Це вісімдесят вісім плюс. Олі Воткінс. Оу, Дімарко! Дімарко гарна опція. Подивіться на ці стати. Дімарко просто beast. Це одна з тих карток, які вони дуже гарно пропрацювали одразу, і ще й апи йому класні накинули. І Інтер ще й на топ два претендує, да, в ЛЧ. Тобто він може золотий playstyle теоретично отримати. Ти вже тут, вже прям з піком. Він готовий. Елесіон де Артикуло. Гуерейро. вісімдесят вісім плюс. Колд! І Хаверц! Що? В одному піці? Куди твій пік дзвонить? Що відбувається? Колд! Я б теж брав Колда. Ця версія з золотим трикутником. Імбова. Люксик, отак, бачиш, приблизно сипе. Давай, пане артіст. Слухайте, на цьому аккаунті може випасти щось гарне, насправді.
Це вісімдесят вісім плюс. Лемелу, ні. Це теж вісімдесят вісім плюс. Бьорн, та блін, два вісімдесят вісім, але мимо, і це вісімдесят вісім плюс. Кош, та що таке? Шіш, тебе заскамили, блін. Я був впевнений, що щось тобі випаде. Нам потрібен Дімарко, нам потрібен Бастоні, хто там ще є? Всі, хто завгодно, окрім Пулісіка. Хемп. Мимо. Волті. Мимо. Закарія, мимо. Нічого собі, Дніпро. Братан, по-моєму, перший раз, коли ми тобі не витягнули. Так, пане тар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 аухо. Let's go! Нічого собі, оце дебют. Тарара, ти що робиш? Мармуш! І ще одна перемога в одному піці. І Антоніо Сілва. Тарарарарараухо. Пиши в чатик, ми тебе перейменуємо. Вітаю, це Араухо Біст. Дякую велике. Барні та Сіон, привіт. Дякую тобі за контент. Вау, Араухо. Привів на Ютуб я. <laughs> Ти маєш на увазі тарарарара, та ні, це shorts, напевно. <laughs> Та прев'ю там вже було. Ти що, ти відходив, ти не бачив, кого ми ловили? Єгор, те був перший share play з консолі. Тепер перший share play, який я відкриваю, правильно? Давай по одному. Гуереру, фігня. Дякую за follow. Гонсало Інасіо, full стіна. Взагалі full стіна. Давай забайтимо контору. Як люди помиляються. Хлоп, типу ми беремо його. І тут зараз буде суперкарта. Я зробив все, що міг. <laughs> Вибач, будь ласка. Але тут пороблено. <laughs> Пане Геральт. Хоча зараз Шотік прийшов. Він весь дроп на себе перетягнув. Зараз буде стіна, дивіться. Ясно. Опа! А от таке буває. Нічого собі. І Пулісік, і Дімарко, Дніпро, Дніпро! Ти був так близько, Дніпро! Ха, ні, так класно сипе, Шотік, реально. То я думав, ти просто прийдеш і заздалегідь соломку підстелив на випадок, якщо буде габела. Та вийшов, вийшов. Давай, опа, вісімдесят вісім плюс. Ромеро! А в нього він є! Ого! А це дуже неприємно. Але вони його апнули. дев'яностий захист, вісімдесят другий pace, гарна карта. Валті і теж є. Та що це за дублікати всі?
І Гуереро. Почекай, а тут написано вже придбано і значок, типу, ліворуч. Це значить, що він в антрейді, а Валті в трейді в тебе, чи що? Містер Ріко. Let's go. Бронз. Пам'ятаєте її? А, ні, це не її С Б Ч було. Грімальдо теж фігня. Як дівчинку ту звали з С Б Ч? І Бьорн, стіна. Права захисниця. Що вона у всіх складах була. Ви мене ще байтили її збирати. Пане Closed Eyes. Давай, порадуй нас. Джордан Хендерсон. Це не те, що ми хочемо бачити. Мойзе Кін, і це теж. І Арнольд. Отак от. І нема що сказати. Дякую величезне е- Ютубу за те, що подивились цей ролик. Хто підписався, теж дякую. Хто не підписався, є шанс ще підписатись. Збирайте цей пік, тому що дійсно шанс зловити гарну карту досить великий. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па. Твіч. Вам також па-па. Я втікаю дивитись футбол. І вам раджу гарного вечора, тихої ночі, гарного перегляду футболу. Підписуйтесь YouTube, то я так. Все. Втікаю.